Іване, скажіть, будь ласка, а взагалі Україна має об'єктивно засоби протиповітряної оборони, які збивають циркони? Чи просто наші ППО творять чудеса?
Ну от знаєте, от як це кажуть, підслуховуючи вашу розмову про цю всю ключку, якщо вже говорити про якусь там от ІПСО, пропаганду, що то там закуповувати джинсу на телебаченні, то варто було по мотивам вчорашнього якраз от закуповувати хіба що слоти про те, що от справді вчора трапився тріумф української протиповітряної оборони. Ну тому що, як ви з однієї сторони справедливо зауважили, що Циркон має на деяких ділянках польоту швидкість 9000 км на годину, в теорії до цього моменту не існувало в принципі засобів ні в кого, щоб збивати гіперзвукові ракети. Виявилося, що це можна зробити наявними, ну, наскільки відомо, нам ж давали тільки Петріот і САМПТІ, але от щось із цих двох штук оцей Циркон збило, які вважали, що його теоретично в принципі неможливо збити. До вчорашнього дня навіть не було особливо відомо, чи росіяни просто придумали, що у них цей Циркон гіперзвуковий, чи він справді гіперзвуковий. На жаль, він справді гіперзвуковий, тому що виявилось, ну, за аналізом от таких от навіть крупних обломків і інших, які були знайдені вчора, що там стоїть прямоточний гіперзвуковий двигун, тобто росіяни змогли подолати певний технологічний бар'єр і створити, скажімо так, повітряну ціль, під збиття якої не готувався жоден зенітно-ракетний комплекс у світі. Ну, але далі в них щось пішло не так. Причому, що, знаєте, тут ще ж, до речі, питання, хто, як сидячи склав руки і там дивився, тому що гіперзвукова ракета, вона на то й проблемна, що вона летить дуже швидко. Можемо пригадати, наприклад, деякі неприємні події зразка 2022 року, коли навіть про влучання тих самих кінжалів вдавалося з'ясувати хіба що по факту їхнього влучання. От що, прилетіла ракета, тільки тоді зрозуміло, що це, пардон, кінжал був. А тут, скажімо так, якимось незрозумілим технічним чином, чи самостійно, чи з допомогою західних союзників, все-таки вдалося налагодити там контур виявлення цих от цілей і навіть, скажімо так, наведення потім на них зенітних ракет. Тому що якби, от, грубо кажучи, що Захід сидів би, склавши би руки, тривоги б ніякої вчора би не лунало, в нас би навіть не було б додаткових зенітних ракет, щоб відбити цю ракетну атаку. І, на жаль, ми бачили щось би, на жаль, ще більш сумніше і гостріше, чим діти, які біжать під вибухи ракет в повітрі. Ми б бачили дуже багато воронок і дуже багато жертв серед цивільного населення. Тому що ще один момент, ну от росіяни в своїх військових доктринах передбачили, що якраз вони такі перші у світі по вставанню з колін в плані гіперзвукової зброї, то значить у них є аналог тактичної ядерної зброї, тільки який застосувати простіше. Ну, тому що ядерна зброя, там ж наслідки непередбачувані, вітер може назад це понести, ну, в плані радіоактивних матеріалів. А тут на кнопку пуску нажати простіше.
Так.
Відповідно, оце вчора. Варто по комплексу цього всього, варто говорити про вчора, саме як про тріумф наших військових, які вирішили технічно нереалізовану задачу. Ну, тому що, наскільки пригадую, збиття гіперзвукових повітряних цілей на практиці не відпрацьовував ще ніхто.
А були десь, скажіть тоді, в світі Ну, якщо ви кажете, дійсно, ніде не збивали, були взагалі прецеденти запуску ось таких подібних гіперзвукових балістичних ракет у світі, і що комусь не вдалося впоратися з подібною задачею?
Дивно, якщо чесно, постановка питання, бо ми перші на кому
Ну, я маю на увазі, дивіться, ви кажете.
гіперзвукові ракети на практиці в бойових діях, тому що до цього моменту, ну, от вважається, що в Китаю ще є класичні гіперзвукові ракети, там під індексом DF-17, на відміну від росіян, ну, але що в бойових умовах, ну, на жаль, ми перші, але, на щастя, наші військові перші, хто навчилися це відбивати. Тим більше, що справедливості заради, навіть у той епізод з влучанням циркона перший раз 7 лютого по Києву, ну, там є оцінка, що ракету, оцю циркон, її підбили. Все-таки б вона впала не там, де мала впасти, чисто тому, що все-таки по ній було влучання наших зенітників, просто вони, ну, накопичили, можливо, певний досвід, і на цей раз вдалося відпрацювати краще.
Тобто вона не була знищена в повітрі, вона була підбита, тому масштаб руйнування був не такий, як він був би, якби дійсно це стався прильот повноцінний.
Ну да, там була б буквально велика воронка і буквально дуже багато загиблих.
От якщо можна, давайте у нас зараз є відео от перших хвилин після атаки, показали перші хвилини після атаки, давайте його подивимося коротко, а потім я вам поставлю своє запитання.
Дома нет, где дома вот, дома вот только пиздец. Такой чуть не.
От, Іване, дивіться, якби дійсно вона прилетіла, який би був масштаб руйнування в Печерському районі, де це вчора відбулося?
Ну, даруйте, коли я кажу про буквально велику воронку і буквально велику кількість загиблих людей, ну я це не для риторичної фігури кажу. Це мало б
Ні, я розумію, але у людей, от простих людей.
бути саме таке от. Ну просто, ну, то, грубо кажучи, от було влучання уламків по Академії Бойчука, ну от була б велика воронка замість, на жаль, Академії Бойчука.
Тобто, дивіться, я маю на увазі, було б знищено тільки академію, чи було б, наприклад, знищено ще кілька будинків навколо? Для того, аби розуміти, тому що ми люди прості, ми люди не військові, ми не знаємо, як це. От тому хочеться, щоб ви нам розказали більше. Ми ж мислимо про...
Ну, от гаразд, велика кінетична енергія від повітряної цілі, яка, ну, доволі явно крупна, там десь тонну точно важить, і летіла з дуже високою там швидкістю. Ну, от, знаєте, там навіть складно уявити масштаб руйнувань, тому що, повторюсь, це от воронка на місці Академії Бойчука, а що би було б ще з навколишніми будинками, теж складно сказати, наскільки вони б могли витримати. Ну, такий, знаєте, невеликий локальний землетрус. Ну, там, навіть якщо не на бал, а на менше, тим не менш би, ну,
Тобто могло не тільки вікна повибивати. Слухайте, ще одна історія, про яку писали, про те, що на крилатій ракеті Х-101, яку росіяни регулярно застосовують під час повітряних ударів, встановили систему оптичного наведення на фінальній ділянці польоту. Розкажіть, як це працює і для чого зроблено?
Ну, скажімо, тут <laughs> взагалі-то у них ця система на ракетах з 2022 року. Там навіть є окрема модифікація цієї ракети Х-101, у них є спрощена модифікація Х-101 базова, там ізделія 504 індекса, а це є модернізована ізделія 504 АП. В теорії це воно таки має працювати. Тобто на фінальній ділянці польоту от має вмикатися ця оптико-електронна система, там пам'ять комп'ютера буквально заведена, ну, картинка цілі, по якій вона має влучити. Більш того, навіть оця історія, коли після недавніх ракетних нальотів по Києву знаходили бойові частини, просто не розірвані, ну, такі круглі циліндричні болванки від Х-101, вона пов'язана ось з чим. Там нема контактного підривача, там от команда на підрив дається по проводам від комп'ютера. Ну, тобто, грубо кажучи, ракета, ну, якщо російська ракета десь вибухнула, значить їй дав на цю команду комп'ютер, а не тому, що вона просто впала. Отак десь це має працювати. От, правда, для росіян є нюанс в тому, що нічний час ця ракета, вона нічого не бачить, тому вони воліють запускати переважно зранку.
Угу. Я зрозумів вас. Ну і останнє, буквально коротке порівняння, буквально на хвилину. От ракета «Циркон», яка літала, і ті балістичні ракети, які, от пам'ятаєте, перші балістичні ракети, якими росіяни били по Україні. Які принципові відмінності?
Гіперзвукова ракета потужніша, і вона летить швидше. Вона на порядки, ну, небезпечніша. От навіть чисто навіть чисто звичайним спорядженням, без ядерної боєголовки.
Ага. Тобто Путін я зрозумів вас. Тобто це, як це називається? Прелюдія до ядерного, ну, не дай Боже, звичайно, я навіть от намагаюся підібрати аналогію, ну, от, прелюдія до ядерного удару. Тобто удар такий, як ядерний, але не настільки потужний, як ядерний виходить.
Ну, не те, що не є, це не те, що прелюдія, це скоріше, знаєте, як вам сказати, погрожувати ядерним пеплом завжди вміють, але натиснути червону кнопку даруйте сикотно. Оце замість того, щоб компенсувати своє сикотне, знаєте, власне приниження, от вони пішли на використання циркона. От, але ж теж ж нюанс в чому, що от вони ж циркон тримали досі, щоб, знаєте, як аргумент погрожувати країнам НАТО, що ми вам вдаримо, щоб ви там от не давали військову допомогу по Україні і тому подібне. Відповідно, то, знаєте, у нас ще один такий нюанс випливає. З однієї сторони, скільки завгодно можна обговорити, наскільки вчора бід це принесло киянам, ну це таке застосування циркона, а з іншої сторони, це заодно, ну, от даруйте за простий сленг, обламали росіян в плані їхніх погроз, відповідно, якась от військова допомога, в тому числі додаткові зенітні ракети, яких вважали, що у нас нема, тепер підуть значно легше. Врешті, те, що скільки ракет було збито над Києвом, це означає, що повідомлення західних ЗМІ про те, що у нас там є якісь проблеми, або вони неправдиві, або ці проблеми із поставками були напрочуд оперативне вирішення.
Дякую вам дуже. Дякую. Дякую. Іван Киричевський, Defense Express.